Добрий день, дітки! Відгадайте загадку і дізнаєтесь, за ким ми сьогодні будемо спостерігати. Ходить по городу, великого роду, лапи, як лопати, а сліду не знати. Так, це гусак. Всі породи гусей мають подовжену шию, човноподібний тулуб, дзьоб прямий, вигнутий, з гострим краєм, що має при основі більшу висоту, ніж ширину. По краях дзьоба йдуть дрібні зубчики. У гусей шия середньої довжини. Вона довша, ніж у качок, але коротша, ніж у лебедів. У гусей досить високі лапи, прикріплені ближче до середини тіла, ніж у качок, і твердим горбом або шпорою на згині крила. Пальці лап у них сполучені плавальною перетинкою. Гуси мають гострий зір і чутливий слух, що допомагає їм виявити небезпеку та знаходити їжу. Гусаки добре ходять і бігають, літають швидко, але плавають і пірнають гірше за качок. Гуси можуть бути різного кольору. Зазвичай вони бувають білого, сірого або коричневого забарвлення. Харчуються гуси виключно рослинною їжею, головним чином зеленими частинами рослин і насінням. Вони чудово пасуться на пасовищах, покриваючи майже всі свої потреби в кормі за рахунок зеленої трави. За допомогою дзьоба, забезпеченого гострими зубчиками по краях, вони щиплють траву, злаки, капусту, обривають листя, ягоди, стручки і колоски. Вони також можуть пастися на пасовищах разом з іншими тваринами, наприклад, з коровами або вівцями. Гуси дуже соціальні тварини і часто живуть в невеликих групах, які називаються стадами. Вони люблять бути разом і піклуватися один про одного. Гуси відомі своєю відданістю і захисними властивостями. Якщо гуси відчувають загрозу, вони можуть видати гучний крик і викликати підтримку інших гусей. Вони також можуть атакувати, наближаючись зі сплющеними крильми і шиями, щоб виглядати більш великими і страшними для потенційного ворога. Отже, дітки, за ким ми сьогодні спостерігали? Так, за гусями. Який зовнішній вигляд має гуска?
Правильно, подовжену шию, човноподібний тулуб, довгий дзьоб, досить високі лапи. Чим вкрите тіло гуски? Молодці, пір'ям. Чим живиться гуска? Правильно, рослинною їжею та зерном. Що роблять гуси, відчуваючи загрозу? Молодці, вони видають гучний крик і викликають підтримку інших гусей. Дякую за увагу!